Всім привіт! Продовжуємо тему полірування фар. На цей раз буде той самий засіб від K2 Lamp Doctor, але на цей раз вже будемо полірувати за допомогою шуруповерта, насадки на шуруповерт та м'якого круга. Минулого разу було все вручну, ручним спонжем таким, губкою. Результат трошечки був, але захотілося спробувати вже машинним поліруванням, і в коментарях ви також писали, що треба спробувати так, результат буде краще. Тому зараз спробуємо, покажу стоп, який стан зараз та який вже буде в процесі. Так, ось такий вид стоп має зараз. І мутний, і там, де повинно бути прозорим, воно все в жовте, тому зараз наносимо трошки засобу на цей круг і спробуємо. Так, роблю це вперше, тому подивимося, що вийде. Розполіровується дуже легко. Зараз ще, може, трошки засобу добавлю. Додам, тому що швидко щось розполірувалося. Так, розполірували. Тепер зараз хай хвилинку побуде цей засіб, і вже за допомогою мікрофібри будемо витирати це все та подивимось, стало краще чи ні. Так, зараз протираємо це все і подивимось, чи стало краще чи ні. Тому що вже краще, ніж машинне полірування, вже за допомогою цієї пасти нічого не вийде, тому подивимось.
Не знаю, як на відео, але в житті стало краще. На відео, я думаю, теж трішки помітно. Помутнілість така легка ушла. Писали в коментарях, що вже це повинно все наждачним папером це все щосувати і наче лаком скривати. Поки цього робити не хочеться, хотілося перевірити цей засіб ще раз. Тому ось такий результат. Рекомендувати його точно не хочеться. Результат так собі. Але наче стало краще. Всім дякую за перегляд.